Вагової категорії до п'ятдесяти п'яти кілограмів. Роман Давиденко представляє місто Хмельницький, дев'ятнадцять років, зріст сто шістдесят дев'ять сантиметрів. Артем Столярчук, місто Умань, вісімнадцять років, зріст сто вісімдесят сантиметрів.
Що ж, третій бій сьогоднішніх фіналів. І це протистояння в дивізіоні до п'ятдесяти п'яти кілограмів. В червоному куті Роман Давиденко, в синьому куті Артем Столярчук. Ви подивіться, як хлопці різко стартують. Ну, не може не подобатися, з яким натхненням, з яким ентузіазмом підходять вони до фінального поєдинку. Метр шістдесят дев'ять зріст у Давиденка, метр вісімдесят зріст у Столярчука. Візуально помітна ця різниця в одинадцять сантиметрів. Окрім того, Столярчук шульга. Віктор Петриченко в його куті відсвяткував перемогу. Головний тренер збірної Черкаської області з боксу. В минулому фіналі, тоді коли Анастасія Коваленко свою суперницю, ну, відверто продемонструвала серйозну різницю в класі. Зараз Давиденко та Столярчук. Яким буде результат цього бою? Столярчук класно кросом влучає. Жорстко, різко розрізав повітря і влучив голову супернику. Джеб від нього. Столярчук передньою рукою фінтить, показує корпус, голову. Ця атака не влучна від нього, але ну, погодьтеся, так, я розумію, що це один дивізіон, але перевага в одинадцять сантиметрів зросту. Це перевага колосальна. У-у-у! Навпаки перевертає Давиденко, тоді коли знизу пробиває. Трохи боротьби. Всі на ногах залишаються. Роман Давиденко, класний апперкот у його виконанні був. І після цього ще й правою рукою він додав. Щось подібне потрібно йому. Не дозволяє йому Столярчук на дистанцію підійти ударно для Давиденка. Пробиває правий з боку Столярчук. З ударами зближується боксер із синього кута. Ну, є можливість у нього використовувати довжину рук, є можливість у нього здалеку пробивати. Тоді, коли Давиденку треба підходити, але насправді то першим номером все ж Столярчук працює. Давиденко змушений від суперника діяти. І не встигає пробивати він. Пробиває і відходить Столярчук. Зараз зачепив його лівою з боку Давиденко. Столярчук хитає корпусом. Ох, Давиденко спіймав. Столярчук зблизився. І Давиденко правою рукою влучає по ньому. Джеби від Столярчука. Знову джебами намагався підійти. Давиденко відходить. Правий боковий викидає. Такий навідмаш удар від Давиденка. І Столярчук до кінця не зрозуміло, це язика він супернику показував. Чи просто так вицілював, чи просто в азарт входить боксер з Умані. Давиденко, тепер він намагається підтискати. Тепер є у нього час попрацювати першим номером. Столярчук, здається, і в цій ролі себе досить комфортно почуває.
Столярчук лівою рукою по корпусу знизу і знову. Аперкот від нього в живіт, в тулуб супернику. Жорстко пробиває він. Я б не сказав, що вкладається, просто удари жорсткі від Артема Столярчука. Майстер спорту з боксу Артем Столярчук. Окрім того, він в серпні місяці дебютував в профі-боксі. В Умані проходив турнір і мав можливість він здобути перемогу, з перемогою стартувати в професійному боксі.
В червоному куті відпочиває кандидат в майстри спорту дві тисячі п'ятого року народження Роман Давиденко з Хмельницького, фіналіст чемпіонату України серед студентів.
Ну і кандидат в майстри спорту Роман Давиденко.
Його тренують Скавронський та Чумаков.
Роман Давиденко, кандидат в майстри спорту. Двох суперників пройшов на цьому турнірі. Колісніченка і Решетила. Столярчук, майстер спорту. Пройшло б Овсієнка і Тагієва. Ну і хороший перший раунд видали хлопці. чотири один за Столярчуком. Четверо суддів віддали цей раунд йому. І один суддів віддав раунд Давиденку. Зараз гарно не зустрічають один одного хлопці. Одночасно пробивають, одночасно влучають Давиденко передньою рукою з боку, різко і жорстко. Перше, можна сказати, гучне слово в цьому раунді саме за ним було. Столярчук навіть довжелезними своїми руками не дотягується до Давиденка. Ось тут же влучив. Давиденко намагається підтискати, намагається придивлятися, Столярчук пробиває. Столярчук обманні джеби від нього для того, щоб лівою кросом пробити. На корпус акцентував свою увагу Давиденко. Зараз знову по корпусу намагається пробити ударною правою рукою. Столярчук виманив на себе. Зараз влучає лівою рукою Столярчук. Мені подобається, що ну, по Столярчуку помітно, що він кайфує від боксу, що він розуміє бокс, відчуває його. Не просто якісь завчені рухи робить, завчені комбінації, ні. Читає суперника, принаймні намагається читати. Не використовує, крім того, свої сильні сторони. Давиденко пускає до корпусу суперника. Столярчук довжелезним кросом ловить Давиденка. Половина другого раунду позаду.
Робить рефері зауваження Столярчуку, що той, ну, поборовся з Давиденком, але насправді Давиденко суперника тримав. Столярчук просто показав, що не варто так з ним робити. І Столярчук двічі поспіль по корпусу в тулуб жорстко. Тепер намагався лівою з боку в голову, ще лівою з боку в голову. Давиденко тримає рукавичку на місці. Столярчук трохи дозволяє собі навіть руки опустити, там стійки позмінювати. Ну, комфортно починає почувати себе в ринзі. Столярчук лівою збоку. Знову ж Шульга Столярчук і лівою рукою не соромиться він працювати. Ну і просить у рефері звернути увагу, що Давиденко знову обіймає його. Давиденко знову руками тримає замість того, щоб боксувати. Столярчук влучає, встигає відскочити. <laughs> Столярчук зараз в філадельфійському мушлі ховається. Він просто робить все, що, не знаю, все, що хоче, все, що вміє в ринзі. Зараз Давиденко влучив, але відразу отримав решту від Артема Столярчука. Столярчук не дозволив відскочити без пропущеного, і другий раунд добіг свого завершення.
В синьому куті відпочиває майстер спорту дві тисячі сьомого року народження Артем Столярчук з міста Умань, фіналіст чемпіонату України серед молоді дві тисячі двадцять четвертого року. Його тренують Петриченко та Кабанов.
Артем Столярчук, фіналіст чемпіонату України серед молоді минулого року. Ну а зараз він іде, робить все від себе належне для того, щоб стати чемпіоном України серед студентів дві тисячі двадцять п'ятого. Цікаво, що три проти двох на користь Столярчука в другому раунді. Перший раунд чотири проти одного було на користь Столярчука, другий раунд три проти двох. Навіть суддів дещо дав. Третій раунд. Давиденко активно намагається розпочати, оскільки усвідомлює, що суперник від свого відстає. Цю, це відставання ще можна надолужити, але потрібно попрацювати серйозно. Столярчук.
Не дотягується до суперника. Столярчук гарно пробиває лівою рукою. Після цього ухиляється, кидає під удар суперника. Намагається Давиденка працювати на ногах. І як він відпрацював. Підскочив Столярчук. Столярчук цього не встигне помітити. І класно лівою з боку Давиденко влучається. Був насправді ледь не найкращий удар за весь їхній бій. Чисто заходить лівий боковий. Тоді, коли чисто заходить хук, це завжди потрясіння для будь-якого боксера. Для будь-якого боксера під цей хук випускає, звісно. Знову намагається підскочити лівою з боку, пробити Давиденка. Тепер не влучає. Столярчук. Боковий в його виконанні, але там все було перекрито. Давиденко точно перекрився. Столярчук виманив суперника на себе і пробив точно. Затримався після удару Столярчук, і Давиденко відразу його за це покарав. Не настільки жорстко, як міг, але покарав. Столярчук пробиває по корпусу лівий збоку, потім в голову той самий удар. І боротьба. Вистачає сил у хлопців для цієї боротьби. Просять секунданти Романа Давиденка, аби ногами він працював і підходив до суперника, аби давав собі можливості влучати. Давиденко зараз влучає. Столярчук затримується, Столярчук притримує опонента. Остання хвилина. Остання хвилина фіналу до п'ятдесяти п'яти кілограмів. Столярчук має лівою рукою. Знову клінч. В цьому клінчі б'є і по потилиці супернику прилітає від Столярчука. Останні секунди. двадцять секунд до кінця. Столярчук не дозволяє опоненту розігнатися. Швидше навіть не б'є, відкидає його від себе ось тут. Класний крос виконання Столярчука. Столярчук. Уфу-ху-ху-ху. В стилі Магомеда Алі. Роупи-доуп, як то кажуть. І після цього починає вже Столярчук заграватися і лунає фінальний гонг. Три раунди класного бою насправді дали хлопці, і Столярчук пішов відразу подякував команді суперника, а потім відправився у свій кут. Чекаємо на оголошення результатів бою. Бою хорошого.
Одноголосним рішенням суддів Здобуває боксер синього кута Артем Столярчук, Черкаська область.
Одностайним рішенням суддів Артем Столярчук забирає цей бій. Одного із суддів навіть тридцять двадцять п'ять на його користь.
України.